Morgen. доброго ранку. Я люблю щось випікати, навіть хліб. В мене є міні млин, в якому я можу змолоти зерно, і тоді свіжовипечений хліб має особливий смак. Я отримую задоволення, вимішуючи та формуючи тісто. День без хліба це не дуже хороший день для мене. я маю зізнатися, що я дуже вибаглива до хлібу. Я люблю хліб, але не кожен хліб мені до смаку. Я випікаю хліб на дріжджах, і поки мені не вдавалося зробити їстівний бездріжжовий хліб на заквасті. Так я намагалася, але марно. у більшості випадків хліб був твердий, як камінь, і такий нестерпно кислий, що ніхто не міг його їсти але я люблю темний житній хліб таким, який його випікають у Фінляндії. на моїй батьківщині у Фінляндії. Фермери раніше двічі на рік випікали хліб в пласкому, круглому хлібі. По центру робили величезну дірку, і потім готовий хліб підвішували до стелі на довгих дерев'яних гачках та споживали по мірі необхідності звичайно, хліб черствів, поки не ставав твердим як камінь. так, мабуть, започаткувалось виробництво сухих хлібців. 16 жовтня святкують День хліба. Я цього не знала. На сьогоднішній день існує велике різноманіття свят. міністр харчової промисловості хоче захистити хліб як всесвітню культурну спадщину спільно з ЮНЕСКО має бути створена документація регіонального різноманіття сортів хлібу. У Німеччині нараховується понад 300 видів хлібу. таким чином, наші пекарі є чемпіонами світу з випікання хліба. Хліб наш щоденний в німецькому меню. Він на першому місці. Хліб є основним продуктом харчування населення в деяких країнах взагалі не буває прийому їжі без хліба, і все ж на сьогодні ми вже не їмо стільки хліба як раніше. У нас хліб набув поганої репутації. Кажуть, що від хліба набирають вагу, тому ті, що бажають схуднути, виключають цей продукт зі свого раціону. Дієтологи рекомендують 5-6 скибочок хліба на день залежно від віку та потреби в калоріях. Хліб, змішаний на розчині, має насичений аромат. Якби використовували тільки дріжджі, хліб мав би більш м'який смак. Спочатку в Центральній Європі вирощували жито, ячмінь і овес в залежності від клімату та ґрунтів. І тільки на початку ХХ століття пшениця в Німеччині стала головною культурою серед зернових. Кожна зернова культура потребує спеціальної обробки. Таким чином на регіональному рівні і виникло дуже багато методів випічки, частково історично, а також із необхідності, тому що не вистачало необхідної сировини. На сьогоднішній день у світі використовують дуже багато видів зернових. Крім того, сьогодні пропонують різні види борошна одних лише сортів пшениці та жита, продають 16 сортів, а також види борошна із цільного зерна і борошна спеціального помолу. таким чином є багато різновидів. Ісус, можливо, не раз спостерігав, як місили та випікали хліб. Можливо, він навіть допомагав у цьому своїй мамі. Кожен хто коли-небудь пік хліб, розуміє, що мав на увазі Ісус, коли говорив про розчину царство небесне подібне до розчини, що її бере жінка і кладе на три міри муки, аж поки все не вкисне. тут йдеться про те, що в той час робили майже кожен день. щоб замісити тісто, розчину змішували з великою кількістю борошна. Розчина символізує царство небесне так само, як розчина пронизує все тісто і змушує тісто підніматися, так само і царство небесне, коли воно входить до нашого життя, то наше духовне життя збагачується. Ми змінюємось та стаємо людьми, що слідують за Ісусом. Починаємо поводитись з іншими людьми так, як хотіли б, щоб поводилися з нами. В іншій ситуації Ісус використовує метафору порівнюючи себе з хлібом життя. він називає себе хлібом і живим хлібом. він знав, яким важливим був хліб як основний продукт харчування, і він вибрав його, тому що він знав, що всі зрозуміють таке порівняння. Він каже, я хліб життя. Хто до мене приходить, не голодуватиме він, а хто вірує в мене, ніколи не прагнутиме. тільки Ісус може задовольнити всі наші бажання і зробити наше життя щасливим так, щоб ми наситились і були задоволені. на самому початку свого служіння на землі Ісус, перебуваючи в пустелі, був спокушений сатаною. Після того, як Ісус пробув там без їжі сорок днів і сорок ночей, він дуже зголоднів. Тоді диявол підійшов до нього і сказав: якщо ти син Божий, скажи, щоб каміння стало хлібами. Ісус відповів йому, написано, не хлібом одним буде жити людина, але кожним словом, що походить із уст Божих. Так само, як нам потрібен хліб для нашого фізичного благополуччя, так само для нас життєво необхідна й духовна їжа і цю їжу ми отримуємо із слова Божого. Ісус знав писання настільки добре, що з його допомогою він міг відповідати на спокуси диявола. Ми також повинні щодня читати Слово Боже і знати його так добре, щоб завжди знаходити в ньому допомогу на всі випадки життя. Нам не доведеться голодувати, коли не матимемо хліба. Ми не відчуватимемо труднощів, ми матимемо достатньо їжі. Слово Боже повинно бути в нашому щоденному раціоні, щоб ми не голодували духовно. Ми просто повинні їсти хліб, яким є слово Боже. Помолимося разом, Господи. Так само, як нам потрібен хліб на щоденний, так ми потребуємо й тебе. Допоможи нам наше життя повністю довірити тобі, щоб ти перебував у нас і змінював наше єство, а ми щодня ставали більш схожими на тебе. Амінь. Якщо у вас виникли питання або пропозиції щодо нашої програми, ви можете зв'язатися з нами за адресою, яку ви бачите на екрані. Бажаю вам благословінь сьогодні з Господом.